Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Марія, і я хочу розповісти вам про погоду у Тернополі. У Тернополі 1 вересня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря плюс 30 градусів, а вночі плюс 18 градусів тепла. На Тернопільщині 1 вересня похмурою погода буде не тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без опадів. Температура повітря вдень плюс 30 градусів, а вночі плюс 18 градусів тепла. Хочу передати вітання моїм рідним, мамі за те, що я її люблю, і щоб всіх було мирне небо, і всі були здорові та щасливі. Люблю вас.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.